п'ятнадцятого серпня на Сумщині російська ворожа ракета забрала життя кам'янчанина Богдана Вячеславовича Сагірова. Нестерпний біль для дружини та матері, які втратили надійне плече. Богдан народився тринадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Дніпродзержинську. У дві тисячі дванадцятому році проходив службу у Збройних силах України. У перші місяці війни, у травні дві тисячі двадцять другого року, став на захист України та її народу. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою!
З Богданом я з початку війни. Познайомились ми, коли нас формували нашу роту. Від початку до кінця це був дуже гарний побратим. Ніколи, ну, не було такого, щоб він тобі не поміг. Завжди допомагав. Гарна людина. І дуже велике дякую родителям за те, що воспитали таку дитину. Він дуже гарний хлопець був. Це велика трата, втрата для нас.
Батькам дякую. І ще я хочу обов'язково, якщо я виживу, я напишу про нього та про своїх полеглих побратимів виставу. І це буде, це буде обов'язково. Тільки потрібно, щоб ця нечисть з нас, з нашої землі згинула. І обов'язково це буде, я обіцяю. Бодя, м'яких тобі хмаринок.